And so we have one more presentation, just a short presentation, which groups this afternoon.
У нас ще одна коротенька презентація, яка пов'язана з нашою групою, яку надасть пані Ірина Безік, яка представляє
This is from Doctor Irena Bezic, who is the current president of the European Association for Therapy and a therapist involved in uh, lots of training and work.
Європейську асоціацію психотерапевтів. Вона дуже багато займається на тренінгами, власне,
Croatia. Irena.
Well, thank you for the presentation.
створеннями тренінгів в Хорватії.
And I think for this uh, situation, it is important to know that I was working more than ten years war in, uh, in our country, of Europe.
Будь ласка. Дуже дякую за презентацію, дякую за те, що мене запросили. Я гадаю, що в цій ситуації, власне, варто сказати, що я понад десять років працювала у контексті війни. У нашій країні була війна.
Um, first of all, I would really like say, say thank you for the great presentations being done by uh, Halina and
Але найперше хочу подякувати доповідачам за їхні презентації.
I think they are great, and perhaps we can put it on the website, at least some presentations, so that everybody can on and uh, how
Я вважаю, що ми можемо навіть розмістити на нашому сайті, на сайті асоціації, або принаймні дати посилання на англійську версію презентації для того, аби усі могли побачити, яким чином зміцнилися компетенції українських психотерапевтів, відповідаючи високому рівню потреб
the therapists are high, high organization. Um, my, my contribution is uh, completely from the
дітей, зокрема. Отже, говорячи про мій внесок, то хочу сказати, що перспектива буде дещо іншою, адже війна в моїй країні була доволі давно, але є, звичайно, певний досвід, який досі
the war all times when my our war was going on. And there are some experiences are still and and uh, one of these is that there is a number of very high traumatized children
релевантний. І, зокрема, хочу сказати, що є дуже багато травмованих дітей, як це було показано в презентації Галини.
presentation. But on the other side, there are thousands and uh, hundreds of thousands of children who are traumatized being in the
З іншого боку, є сотні, є тисячі та навіть десятки тисяч дітей, які травмовані тим, що вони були, жили в країні, де була війна.
and uh, as far language, no, let me see.
Я щось не так зробила з мовою? Ні, ні. Перегляну? Ні, просто здається, ні.
I think you're okay.
I'm okay? Uh-huh, okay, because there was something good.
Yeah.
Все добре, все добре, добре.
So um, in our war, there were Also thousands of children, and realized
Ну, прекрасно. Отже, під час нашої війни, так, було сотні тисяч дітей, і ми розуміли, що, звичайно, всім ми не можемо допомогти як психотерапевти.
this is not possible to all them. Then we developed uh, uh, programs
Відповідно, ми розробили програми,
and so on,
різні посібники, буклети, де ми наводили пропозиції, як проводити ігри з дітьми, як робити ці маленькі кроки для того, аби вони могли справлятися з з наслідками травм цих дітей.
play with the children, do a small all this the which can be done not by people who are therapists, but
Все це, звичайно, можна, ці ігри можуть проводити не лише, не, не лише спеціалісти, а батьки, вчителі, вихователі, ті, хто можуть, мають доступ до дітей і можуть з ними проводити ці ігри.
who are librarians, who are and uh, the knowledge and uh, when we were talking about
Все це, ця інформація, ці знання про такі види ігор можна ними ділитися.
board, then I um, booklets about from board said, okay, let's share it now in uh, frame as well.
Я вже говорила, що ми розробляли буклети, посібники, і ті люди, які мали доступ до цих матеріалів, вони висловили бажання ділитися цими матеріалами з ширшим колом.
Um, one thing, one step it is a small thing, and they are small steps.
Хочу ще сказати, що це доволі просто.
But if you take into account what Galina said also, work
Я маю на увазі ці маленькі кроки. Але якщо ми візьмемо до уваги те, що сказала Галина, а саме, що робота у воєнних реаліях забирає багато ресурсу, особливо, коли ми говоримо зараз про другий рік війни, і ми думаємо, що, скоріш за все, війна буде тривати.
children is exhausting, if the and perhaps lose energy, they get
Люди вигоряють, вони втрачають мотивацію, вони виснажуються.
they get tired, burnout, and it's that
Інколи в них просто апатія, вигоряння.
help
І тому чудово, що ви надаєте, власне, оцю супервізію з-за кордону, ви допомагаєте їм.
uh, the other step to be enthusiastic about the small steps.
По-друге, дуже важливо, власне, якраз проявляти багато ентузіазму щодо цих маленьких кроків.
Small, especially for the children who all these children around who are not getting any help.
Інколи, коли ми робимо маленькі кроки, саме вони змінюють всю систему.
Small steps.
Особливо, коли ми говоримо про дітей, які не отримують належної допомоги, ці маленькі кроки для них є визначальними.
As you know, the children reality by playing.
Як вам відомо, діти дуже гарно сприймають реальність через гру.
Uh, the children have to cope with the really the um, losing their
Люди, діти в воєнному контексті, вони можуть стикатися з такими жахливими речима.
losing their
Вони бачать, як хтось помирає, як в них згоряє будинок, як в них помирає хтось близький.
uh, father, and so these are hard things, and sometimes, especially in these camps, refugee camps, camps for the children have,
У них є оцей страх, тому що тато пішов на фронт. Відповідно, це дуже важкі речі для сприйняття. Особливо, коли вони перебувають у таборах для біженців або сиротинцях, про які ви говорили.
they are playing all play repetition they through.
Так, вони, так, можливо, вони самотужки грають.
And sometimes they really help to
Але буває, що через таку гру інколи в них може повторюватися ця травма, яку вони пережили.
gain positive stuff. It is
Інколи ми можемо включити в цю гру щось позитивне.
the, uh, also a little bit crazy in and they so, so much with the negative reality.
Так, це важко, адже дорослі, вони деколи такі, знаєте, дещо також можуть в паніку впасти, і вони настільки перейняті цим негативом, яким просякнута реальність.
Concentrate and uh, children uh, make this positive.
Тому для них необхідно зробити певні зусилля для того, аби допомогти дітям правильно налаштуватися.
Um, it is very important so that they can uh, they can create this uh, good internal good themselves.
Це дуже важливо, щоб вони могли створити
They can uh, they can use their creativity to make things better.
такий хороший внутрішній об'єкт всередині них, для того, аби вони творче до цього підійшли, як можна покращити стан речей.
It's not all about in life, but they can move on.
Тобто тут не лише про треба їм донести, що життя продовжується, що не треба зациклюватися на, лише на негативі.
So, for example, in one of there was one, one um, suggestion where children were given um, to, to first draw of the last nice summer holiday they had, then they had a picture of some something which they
Нещодавно ми зробили такий посібник для дітей, і там була така пропозиція воркшопу, в якому дітям давали певні інструкції, наприклад, написати, намалювати картину про останні канікули, які вони пам'ятають, які були такими веселими.
then there's a picture of my friend, friend, like a friend, like like.
А потім треба було намалювати щось негативне. Далі їм треба, наприклад, щось, що сталося під час війни. Далі мала бути картинка, намалювати малюнок на кращого друга, або улюбленця, або іграшки.
And so it was one picture, picture. And I said, film of uh,
Тобто там от такі картинки були. І ми бачимо, що це був ніби фільм їхнього життя.
they have this idea the life is not staying just in
Так, у вашому житті можуть бути хороші картинки, погані картинки. І якраз це гарно їм візуалізує, що життя не завершується на чомусь поганому.
um so the or for suggestion for suggestion for the work in small group, that was the first we developed.
Життя – це така почерговість різних картинок. І, звичайно, коли ми пропонуємо роботу у маленьких групках, вона дуже прекрасно виправдала себе.
So, and there was materials, and this
Ми надавали матеріали, ми проговорювали з ними ідеї працювання, пропрацювань з дітьми.
children, and we time, and it could be sent to the farthest village in the country.
І, звичайно, такі ресурси можна було надіслати будь-кому по всьому світу, чи це навіть якесь віддалене село.
They had everything they need. Their warm place.
Тобто в них було те, що їм необхідне, були матеріали, вони могли так в зручному місці зустрітися і почати працювати.
Very progress for the school. And for this first one, which already got in your mail, there is this game, uh, I mean, there is a story about historian children to them.
І, відповідно, є така гра, ви отримали її імейлом, так, це, власне, була історія про те, як одна людина допомагає дітям, як вона проговорює з ним, і якраз гарно цю історію пропрацьовувати, коли на дворі зима, коли є такі порожні гілки на деревах, без жодного листочка, без квітів, і діти можуть допомогти, намалювати,
Um, it is nice to have this this story out this time now, and we have a lot of these bare branches, no, no, and to help uh, often and another to make reality colorful, Then the real is.
Для того намалювати, тобто розмалювати ці гілки, так, дерев, які є в них на аркушах, прикрасити їх листочками, квітами, тобто додати кольорів, додати барв, дода-, урізноманітнити ці голі гілки.
Modeling um, in different the flowers on their branch. This is of changes can change to the positive side.
І ви бачите, це така от лише картина, це картина того, як зміни можуть додавати позитив на якийсь момент, так?
This moment is very important to sink into this dark reality.
Звичайно, коли ми говоримо про таку темну реальність, отакі легенькі речі, маленькі кроки, маленькі заняття можуть допомогти їм вселити додаткову довіру, а зрештою допомогти їм зробити свій внесок до цієї краси, тобто до того, аби вони додали барв своєму життю.
It's like holding to contribute themselves to the light, to the, to the good side. Um, I can, so I you, you have these games and you everybody can do it, and uh, to play with children in this
Ви маєте ці ігри, я надсилала вам імейлом, тобто, зрештою, усі можуть так гратися з дітьми.
way, little step, but important step, um, because it is cold outside when the big, when the from up and you have the much more than the good, uh, good side.
І хочу сказати, що справді деколи складно абстрагуватися від того, що несе собою війна, але ви бачите, як просто можна допомогти діткам це зробити.
There is another thing uh, what I want. This what I'm talking is just the practical stuff, how to work with children and how how to steps.
І те, про що я говорю, це практична сторона діла, яким чином працювати з дітьми і яким чином робити ці кроки.
It is, um, um, I think, the main step what we did at that time. We did a very instruction for people, for the teachers, like could use some of the therapeutic and therapeutic techniques and work in workshops in the class or library.
Я думаю, що головний крок, який ми зробили тоді, ми провели дуже гарне інструктування для людей, для вчителів, для всіх людей, які можуть використовувати деякі терапевтичні знання та техні- техніки. І ми працювали з дітьми під час наших воркшопів, в наших класах або ж в бібліотеках.
Uh, we have a lot of this or handbooks the
У нас є велика кількість книжок по цій темі і різних додатків.
but I think it's possible that you can use it in Ukraine as well.
Проте, я думаю, що можливо, ви і ви можете використовувати це в Україні шляхом того, щоб роздруковувати їх, розповсюджувати ваші е, власні ігри для дітей.
Uh, by and distributing your own games. One was
В одній з наших книг була
in the categories. That was for the,
називала, вона прямо була поділена по іграх по категоріях від десяти до тринадцяти років, для дітей десяти до тринадцяти років.
we have one was uh, communication and affirmation workshops, and then reduction of trauma impact for workshops, conflict for and so on.
І одна з категорій була е, комунікація, і цілі воркшопи по цьому робилися, і також вплив травми, також воркшопи по цьому робилися.
So this
Робилися воркшопи на тему вирішення конфліктів.
else like this,
У вас, звичайно, є певні свої ідеї, але викласти це саме таким способом, дати це вашим вчителям як вже настанову або ж матеріали, по яких треба вчитися і проводити заняття.
as a, as a complete if you are in towns where you have material, you don't have to UNICEF did, and uh, work on it. And For the children, it's very to have express
І тоді вони вже можуть працювати самі над цим. А для дітей це дуже важливо мати ось таку можливість а, показувати себе і можливість того, що про них не забули і про їхній трагічний досвід не забули.
traumatic uh, having also some which
І тоді певні, робити певні дії, для- які зможуть підвищити стійкість, підвищити певну силу дітей для самопомочі і для конструктивного та креативного шляху, яким чином з цим можна працювати.
build up um, uh, self-help and for uh, constructive and creative ways of going on with this. Because if idea there is no way out. I mean, just
Тому що те, в яких середовищах ми зараз живемо, це не є, не є нормально.
children,
Лише військові збройні сили можна нам допомогти.
they have and they have to live now in this now.
І дітям важливо зрозуміти, що у них має бути своє життя, вони живуть його зараз і тут.
They are to play and
І вони віднаходять свої шляхи, яким чином грати, яким чином виживати.
if we be good for them.
І якщо до цього ще можна додати, те, це було б дуже гарно.
Project which was done in
Є ще один величезний, великий проєкт, який був зроблений в Хорватії в свій час.
um, was done with children in
Називався він «Крок за кроком до відновлення».
libraries.
Дві тисячі дітей він десь охоплював в багатьох школах, бібліотеках.
Topics it's the same thing, series of topics, and then workshops for the this was for
І це те ж саме, по суті. Це є, у нас були категорії тем, і потім ми розробляли воркшопи для кожної з цих тем.
also thirteen, fourteen, fifteen.
І це більше для більш дорослих дітей, але також тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років це охоплення нашої аудиторії.
Then power and helplessness,
І ми говорили про власні сили, про безпомічність, про відсутність довіри, про тривогу, про безпеку, про радість, про відчуття провини, про, про реванш.
trust, anger, kindness, fear, grief, joy, innocence, uh, guilt, revenge, love and friendship. And then we had one which was poetry of life and death. And it was done nicely, talking
І ми назвали одна з них це поезія життя та смерті. І ми зробили це дуже, дуже гарно, просто проговорюючи це.
way that you
Тому що, звичайно, про такі теми з дітьми не завжди говорять, але, звичайно, ми показували світлі та темні сторони життя.
right. Uh, so I just wanted to, I, I was thinking, I was thinking something or not, or in this, I worked a lot with time, and I do understand why people from the Second World War about it.
Я просто хотіла, я ось думала взагалі, чи говорити щось вам, чи не говорити під час цієї презентації. Я багато працювала в свій час з дітьми, і я розумію, чому люди з Другої світової, вони не хочуть говорити про війну.
So if I participate in my experiences of
Для мене це також дуже складно приймати участь, саме приймаючи до уваги мій, мій досвід тридцять-сорок років назад, тому що воно залишається з вами все ж таки.
stays. I hope it is the, uh, and I'm sure you can use
Звичайно, ідеї можуть бути гарні, і я впевнена, ви можете їх використовувати, розробляти свої власні ігри для українських дітей.
children. So that was just a short, um, few short things which I say, and then I think it was a good idea to end this, this our first uh, games in work.
І це просто був такий короткий огляд, декілька коротких речей, які я хотіла проговорити з вами. Я думаю, що було взагалі дуже гарною ідеєю закінчити наш першу, наш, наші перші ось такі щодо, щодо ігор з дітьми саме цією темою.
I think this is it. I mean, I um,
Я думаю, на цьому я, мабуть, буду закінчувати.
the great project really what the Galina was showing.
Я порівнювала е, всі ці гарні проекти, як, про які говорила Галина.
I think you have a good professional background and uh, and everything Ukraine also, perhaps
І я думаю, що у вас дуже, дуже гарна професійна експертиза та фон, професійний фон, на якому ви можете працювати, так само, як і книжки, з якими ви можете працювати.
old experiences can help.
До цього хотіла би також додати, що навіть деякі застарілі досвіди можуть також вам допомогти.
Uh, reference English,
Я можу вам дати певне посилання, яке я знайшла на англійській мові, не в хорватських книжках, а на англійській мові.
I found one reference, and I said, Martinez, can you just put, I write it down in the chat, but then I, I and he said, yes,
І я сказала Мартінасу, що може він... Я просто хотіла показати вам е, в чаті, але потім я поговорила з Мартінасом, і він сказав, що та, ми можемо це показати.
this is the reference which you can this project for this three thousand people
І це є певні посилання від цього проекту на три-чотири тисячі дітей, які ми покривали в минулому.
in from school, and uh, it was published in nine, so you can download it.
І воно було в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році опубліковано, і ви можете його вільно за-, завантажити собі і подивитися всю інформацію, яка вам потрібна.
If there is any question, good time for that.
Я так розумію, якщо є ще декілька пару хвилин, і якщо у вас є питання, то саме зараз час задавати ці питання.
Okay, thank you, Irena. And um, it's in, I think it's um, inspiring, this idea about
Добре, дякую, Ірена. Я думаю, це дуже
children can play and the ways in which they
вдохновляють ці ідеї щодо ігор, які діти можуть грати і залишатися на позитивній волні.
and so wonderful drawing on your own experience of your time of war.
І дуже гарно, що ви говорите саме про свій час своєї війни, який ви, яку ви пережили.
Thank you. This is something we're, we're suggesting really that you, you might talk about this in your groups, but also
І це, і ми пропонуємо, що ми знаємо, що ви можете годинами говорити про це з вашими групами, але також групи — це є дуже важлива, групові заняття, дуже важливі частини цього симпозіуму, тому що вони надають можливість комунікації між українськими психотерапевтами, європейськими психотерапевтами.
today, this symposium communication between therapists. So, so just choose discussion to have in the groups this afternoon.
І ми також розуміємо, що ви можете обрати дискусії, які ви хочете, на яку тему ви хочете поговорити.
So I think we're drawing the morning session to a and um, in
Я думаю, що ми будемо е, потихеньку завершити нашу цю ранішню, е, вранішню сесію.
I would to thank the interpreters, because I think the work that
І, по-перше, я би хотіла подякувати нашим перекладачам, тому що я думаю, що робота, яку ви проробили сьогодні вранці, була настільки інтенсивною, настільки вона була вимогливою.
has been so intense, very demanding. It's demand the, the, the words translating are very demanding emotionally,
І всі ці слова, які сьогодні були сказані, вони є дуже вимогливі саме з емоційної точки зору, а також вимогливими з точки зору професійної.
uh, point of view. The Michaelo's presentation is very technical, scientific research, language that you were translating for everyone.
Особливо презентації Михайла, яка була досить технічна, наукова, досліджувальна, і всі ці терміни, які ви використовували, які ви перекладали, це, це дуже-дуже велике завдання для вас, з яким ви зіштовхнулися.
So the it's, it's a very uh, big that you were taking on. Say to that
Я хотіла б просто сказати нашим перекладачам, що ваша робота дуже і дуже важлива для нас саме зараз, тому що всі відео е, всього симпозіуму, вони будуть е, опубліковані на трьох різних вебсайтах.
Really important to us today, because all symposiums are going onto different websites. European Association,
На Європейській асоціації для психотерапевтів, вони будуть опубліковані на українській, ем, на, на сайті У С П, і також на нашому власному сайті для нашого симпозіуму.
the Therapy website. They're also going to be symposium website, which is the same event today.
Це той сам, той самий сайт, на якому ми всі зареєструвалися на цю подію сьогодні.
They're there all so the work that you do makes
Вони будуть опубліковувати там в усіх мовах, на яких цей симпозіум відбувався.
anyone who wants to look at it in the future.
Ми робимо це для того, щоб всі люди, залучені в цей процес в майбутньому, могли би подивитися на цей симпозіум і що для цього винести. Це означає, що ваша робота дуже і дуже потужна, і вона буде продовжувати.
So thank you to the Um, and to all for all rich.
Тобто велике окремо дякую перекладачам. І також дякую всім нам за всі ці досягнення, які ми зробили, за всі ці презентації, які ви змогли акумулювати для цього дня.
As you've gone through, please will you leave your connection to the symposium.
Що стосується нашої обідньої перерви, будь ласка, залишайтеся доєднаними до нашого симпозіуму.
If you want to, you can stop
Якщо ви хочете, ви можете зупинити своє відео, ви можете або включити свою камеру, або виключити її, але, будь ласка, не виходьте з чату і не виходьте з трансляції нашого симпозіуму, тому що що станеться потім, після обідньої перерви, це те, що Мартін буде організовувати всіх нас в групи, базуючись на мовах та базуючись на перекладах всередині груп.
you can choose, you can keep your video your video off. Please don't leave, because what lunch groups on and being able to do translations. It, he needs us all to have.
І якщо, і це означає, що йому треба буде, щоб ви всі були доєднані до симпозіуму для того, щоб він зміг вас розподілити по групах.
Come back one forty-five time, Martin will just give you
І коли ми повернемося в чотирнадцять сорок п'ять по українському часу, Мартін тоді просто надасть вам всю інформацію щодо того, яким чином ви будете розподілені по групах.
then we'll
І тоді у нас будуть групові заняття, потім невеличка е, перерва, а потім вже буде круглий стол для всіх спікерів і для всіх учасників.
have the round. I wish you
Я вважаю вам, бажаю вам наразі е, гарного апетиту і побачимося в чотирнадцять сорок п'ять по українському часу.
and at one.
Дякую.